Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на 2026 рік. Отже, раки, давайте подивимось, що на вас чекає в новому році. І хочу сказати, що в 2026 році кармічні вузли будуть змінювати знаки. Також відбудеться 4 затемнення. Меркурій буде ретроградним тричі, також Венера буде ретроградною, Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран теж будуть змінювати знаки. А розпочати я хочу саме з кармічних вузлів, адже 26 липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять на нову вісь знаків Водолій і Лев. І це для вас будуть восьмий і другий сектор гороскопу. Для чого важливо про це говорити? Тому що та вісь, на якій знаходяться кармічні вузли, там будуть відбуватися затемнення протягом півтора-двох років. І, звичайно, будуть активні ці дві сфери гороскопу. А це сфери восьмого і другого сектору, і це фінансові сектори гороскопу. Звичайно, восьмий сектор – це сектор, який відповідає за пасивні гроші, за дохідний бізнес, якщо у вас такий є, чи, можливо, він у вас з'явиться протягом цього періоду. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, звичайно, на цей період часу для вас розраховані трансформації, тобто у вас будуть зміни на то, чим ви займаєтесь. Хочу детальніше зупинитись на самих затемненнях, адже 17 лютого відбудеться сонячне затемнення в 28 градусі знаку Водолій. І це саме восьмий сектор гороскопу. Сонячне затемнення завжди говорить про початок чогось нового. І це як новий місяць, але воно має набагато більшу силу. І це буде стосуватися восьмого сектору. Це тобто тематика, значить, пасивних доходів. Можливо, саме з цього часу про вас хтось почне піклуватися, тобто партнер вам почне допомагати фінансово. Чи це, наприклад, тема пов'язана з пасивним дохідним бізнесом. Можливо, ви саме в цей час інвестуєте, наприклад, в нерухомість, чи в акції, чи в золото, і в те, що вам буде щомісячно приносити доходи. Або ж, наприклад, ви підете в декрет і фінансування будете, певне, отримувати від держави. Або ж це так само пенсія, або інші соціальні виплати, які, тобто ви будете отримати допомогу від третіх сторін, від держави і так далі. Наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться 3 березня в 12 градусі знаку Діви. І це для вас третій сектор гороскопу. Місячне затемнення завжди говорить про завершення, про результат. А в даному випадку це у вас буде стосуватися третього сектору. Це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, за транспорт, за документи, за родичів, за спілкування. Можливо, в цей період часу ви припините з кимось спілкування. Особливо третій сектор відповідає за братів і сестер. Можливо, у вас висвітлиться саме по затемненню така ситуація, що ви зрозумієте, ну, що хтось по відношенню до вас, брат чи сестра, вчиняли непорядно, що, можливо, вас обманювали і так далі. Я не знаю, ну, різні ситуації бувають. Наприклад, вам батьки залишили будинок, і там сестра сказала, нехай цей просто будинок стоїть, а потім вона його 5 років, наприклад, здавала в оренду і брала гроші собі, і з вами не ділилася, наприклад. От. Це така ситуація, я нафантазувала її. Ви можете в цей період часу продати свій транспортний засіб, автомобіль, тобто буде угода на продаж, можете продати якусь іншу нерухомість, квартиру, будинок, що у вас там є, теж буде угода про завершення, про результат, про підсумок. Ну, такого плану новини у вас можуть бути. Наступне затемнення – це сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня в 20 градусі знаку Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. Значить, сонячне затемнення завжди говорить про нове щось, і це у вас буде конкретно стосуватися теми ваших доходів, заробітків, теми вашої самооцінки, як ви себе оцінюєте, тобто яку плату за ваші послуги ви готові брати. І, звичайно, оцінювати себе треба реально, але і теж не погоджуватись на менше. Наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться 23 серпня в 4 градусі знаку Риби. Це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І це знову ж таки говорить про завершення, про результат. І це буде стосуватися сфери дев'ятого сектору, а це сфера, яка відповідає за закордон, за іноземців, за вивчення іноземних мов, за імміграцію. І саме за завершення, наприклад, завершення еміграції, завершення, що ви проходили якісь навчання, вивчали там іноземні мови, чи не тільки іноземні мови, це Може закінчитись навчання в університеті, ви отримаєте диплом, закінчили курси, пройшли курси підвищення кваліфікації. Так само, що стосується, наприклад, іноземців, можливо, у вас був роман з іноземцем, з яким там ви познайомились на морі і думали, що можна це продовжити. Ну, зазвичай це рідко має продовження, розумієте? Тому що коли ми на відпочинку, то в нас немає, знаєте, щоденної рутини, роботи, побуту і так далі. І ми просто відпочиваємо, і ми трошки інші, розумієте, постійно розслаблені, веселі і так далі. Все-таки, коли ми повертаємося, скажімо так, більше до реального життя, в нас є дуже багато обов'язків, тому стосунки, які зав'язують на відпочинках, рідко мають продовження. От. І наступне, це, можливо, ви співпрацювали з іноземною компанією або на іноземну компанію, і зараз це теж як завершиться. Наступне, про що я хочу поговорити, це ретроградний Меркурій. Адже в 2026 році Меркурій буде тричі ретроградним. І ще я хочу звернути вашу увагу на те, що зазвичай Меркурій ретроградний в одній стихії. І зараз це буде, значить, стихія води, а в 25-му році це була стихія вогню. Тобто зараз він буде ретроградним в трьох знаках, протягом року, вірніше. Це знаки риби, рак і скорпіон. І я думаю, ви знаєте загальні рекомендації по ретроградності Меркурія. От що не варто робити? Це, наприклад, не варто на ретроградності Меркурія купувати нерухоме чи рухоме майно, розпочинати щось нове і, в принципі, купувати техніку так само. А що от добре робити в ретро Меркурій? Наприклад, в період з 26 лютого по 20 березня Меркурій буде ретроградним в дев'ятому секторі у вас. Це сектор, який відповідає за закордон. І, розумієте, вам треба завершити всі справи, які у вас тягнулись з минулого. Це якщо стосується закордону, можливо, ви працювали за кордоном, вам треба повернути податки. Можливо, ви працювали на іноземну компанію і щось там не доробили, якусь звітність і так далі. Це треба доробити. Потім це ще тема, яка може стосуватися навчання. Наприклад, ви навчались в університеті і з певних причин, наприклад, завагітніли, пішли в декретну відпустку, не закінчили університет. Просто, знаєте, по молодості, <laughs> коли ти ще не знаєш, що ти хочеш, ким ти хочеш стати, чи треба тобі це навчання, чи не треба, ти не знаєш, чи тобі робити то, чи не робити. Ну, знаєте, молоді, дурні, вітер в голові, хочеться гуляти, ти не знаєш, Яке це майбутнє, яке це доросле життя, треба тобі вчитися, не треба. Ну, тобто, до чого я веду? Це добре повертатися до навчання, зараз повертатися. Або, можливо, ви поїдете, наприклад, за кордон, там, де ви були вже, відвідаєте якусь країну. Це теж таке повернення. Наступний період ретроградності Меркурія з 29 червня по 23 липня. Меркурій буде ретроградним в знаці Рак. І це, відповідно, для вас перший сектор гороскопу. І для чого добре цей період для вас? Вам добре в цей період проаналізувати своє життя, зрозуміти, в який період ви, ну, почували себе комфортно, були щасливими, типу, як особистість і так далі, які у вас були цілі, мрії, можливо, повернутися, знаєте, до якихось дитячих своїх мрій, про що ви мріяли там колись і так далі. От, потім наступне – це період з 24 жовтня по 13 листопада, коли Меркурій буде ретроградним в знаці Скорпіон, і це, відповідно, для вас п'ятий сектор гороскопу. От, в цей період це тема, до речі, задоволення, тема відпочинку. Ви можете поїхати на відпочинок в якийсь готель, курорт, де ви вже колись раніше відпочивали. Також це тема пов'язана з значить, з дітьми, багато часу з дітьми можете проводити. Або, наприклад, це теж любовні зв'язки, можливо, ваш колишній коханець з вами зв'яжеться. Так само це може бути. Наступне, про що я хочу поговорити, це Венера. Адже в 2026 році Венера буде ретроградною. І Венера буде ретроградною близько 1,5 місяця. Це період з 3 жовтня по 14 листопада. Значить, і ретроградною вона вас буде зачіпить два сектори, тому що вона ретроградність свою розпочне в Скорпіоні і трошки потім виділиться в Терези. Це тобто п'ятий і четвертий сектори гороскопу. Взагалі, що не варто робити на ретроградності Венери? Це, звичайно, виходити заміж, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші. І якщо ви хочете, щоб в вашому подружньому житті був достаток, взаєморозуміння, любов, гроші, то, звичайно, в цей період не бажано виходити заміж і женитися. Ось наступне.
Чого у вас може стосуватися Венера? Це п'ятий сектор, це любовні зв'язки. І вам, до речі, можуть телефонувати ваші колишні. Це ще тема, яка стосується дітей. Можливо, вам треба буде вирішувати якісь питання, які стосуються дітей, які були в минулому. Наприклад, дитина ходила на якийсь гурток, до репетитора, їздила кудись на відпочинок, і ви знову ж захочете, чи щоб вона ходила на ті самі курси, чи щоб вона працювала з тою людиною, чи вона поїхала кудись відпочивати. Тобто це Венера, це як повернення до минулого так само. І ще тут повернення до минулого у вас може бути по четвертому сектору. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість. Це може бути тема ремонту. Наприклад, ви розпочали робити ремонт, і вам не вистачило коштів на його завершення, і зараз ви будете планувати там завершення цього ремонту. Тобто Венера вас буде повертати до питань нерухомості. Можливо, це питання вашої спадщини нерухомості, можливо, вам там теж треба її здати в оренду, підремонтувати або продати. Тобто, звичайно, в кожного свої індивідуальні питання. Ось, наступне, про що я хочу поговорити, це соціальні і вищі планети. Адже 14 лютого планета Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде 10-й сектор гороскопу. Про що це говорить? Взагалі Сатурн в Овні буде близько 2,5 років. І це він буде наводити порядок по 10-му сектору. Це тема, що стосується взагалі вашої кар'єри, статусу, трансформації в роботі. Такі у вас можуть бути зміни по Сатурну. І взагалі Сатурн буде ще ретроградним у 2026 році в період з 26 липня по 10 грудня. Сатурн буде ретроградним. Ось наступне – це Юпітер, адже 30 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. Мені здається, що це одне з найкращих становищ Юпітера, тому що Юпітер – це планета, яка все розширяє, а другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І тут дуже велика вирогідність у вас хороших заробітків, хороших доходів і так далі. А хто не любить гроші? Всі люблять гроші і всім потрібні гроші. Тому це, звичайно, дуже добре для вас. Можливо, ви знайдете нову роботу, можливо, ви відкриєте бізнес, або, можливо, у вас просто будуть доходи з того, чим ви зараз займаєтесь, ви розширитесь. Ну, це дуже хороше становище Юпітера, і також це, звичайно, впливає на вашу самооцінку, цінність себе. Там у вас щось вже було в другому секторі. А, кармічні вузли.
Значить, це дуже хороше становище. Звичайно, в 26-му році Юпітер теж буде ретроградним. Ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Юпітера. До 11 березня він буде ретроградним, а потім з 13 грудня. Ну і вже в 27-й рік так само війдемо на ретроградності Юпітера. Наступне – це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас 10-й сектор гороскопу, там саме, де знаходиться Сатурн, але Нептун в Овні десь буде близько 14 років, це набагато довший період. І це теж трансформації, які стосуються сфери статусу, нашої кар'єри, роботи. Але з Нептуном потрібно бути обережно, тому що це все-таки планета, яка відповідає за фантазії, за ілюзії, за певний туман, і він може стосуватися оцього саме 10-го сектору. У вас можуть бути певні ілюзії стосовно вашої роботи, розумієте? Ви можете думати, що от-от, я вже буду заробляти більше, мені піднімлять ставку, мені піднімлять відсоток, я вже буду, це вже от-от, і це що стосується вашого статусу, ви можете, ну, як би сказати, переоцінювати свої можливості, тому з Нептуном треба бути дуже обережними. Наступне – це Плутон. Плутон не змінює знак на найближчих 20 років. Він транзитом проходить по знаку Водолій. І це для вас восьмий сектор гороскопу. І які трансформації буде нести цей Плутон? Це, звичайно, трансформації, які стосуються в першу чергу грошей інших людей і ваших пасивних доходів. Розумієте, в цей період часу дуже добре кудись інвестувати, щоб у вас був такий дохідний ваш бізнес, тобто вкласти гроші. Цього вчить Плутон. Типу якось заощаджувати, думати про завтра, думати, як інвестувати і так далі. Тобто це, звичайно, про Плутон. І, звичайно, це про пасивні гроші, це про спадщину ви можете отримати, може хтось вам допомагати, піклуватись про вас і так далі. І теж Плутон буде ретроградним в 26-му році, період з 6 травня по 16 жовтня. І остання планета, про яку я хочу розповісти в цьому відео, це планета Уран, адже з 26 квітня Уран переходить в знак Близнюки, і він буде в Близнюках близько 7-8 років. Це для вас 12-й сектор гороскопу. І тут починається такий період пізнання себе, свого внутрішнього світу. Ви можете почати працювати з психологом, ви можете почати практикувати різні практики. Ви можете, поглиблюватись в себе. Це перше. Друге, це, звичайно, еміграція, далекі землі, переїзд кудись дуже далеко. І це так ви можете жити найближчих 7-8 років, то, що вам може принести Уран. От. І теж Уран буде ретроградний. Ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Урана до 4 лютого. І потім в 27-й рік так само він такий самий сценарій, як у Юпітера. І з 10 вересня вже в 27-й рік ми так само війдемо на ретроградності, значить, Урана. Ось такий гороскоп чекає на вас, раки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.